Українська армія на цей час є найдосвідченішою у світі.
Вот более предпочтительнее, конечно, это словацкие и польские истребители, потому что они адаптированы под авиационные средства поражения НАТО.
Таку думку висловив генерал-майор австралійської армії Мік Раян. Це одна з найкращих армій світу. Українці набули величезного досвіду і продемонстрували це за останні тринадцять місяців, сказав він. Раян також заявив, що Збройні сили України змогли засвоїти дуже багато важливих уроків. Багатьом арміям світу є чому повчитись у українців. Наприклад, як використовувати протитанкову зброю, а також безпілотники для розвідки та коригування артилерії. Раян відзначив те, що українське командування спромоглось зібрати разом іноземні війська у так званому інтернаціональному легіоні територіальної оборони. За його словами, для будь-якої армії це величезна проблема, особливо під час активної фази війни. Більшість українських командирів показали себе висококваліфікованими на полі бою, і вони постійно вчаться, тому що іще відчувають прогалини в глибині підготовки, необхідної для виконання складних спільних маневрів.
Українські воїни-сапери тренуються в Іспанії. Група з сорока солдатів навчаються облаштуванню окопів, наведенню мостів та бойовим діям у населених пунктах за стандартами НАТО. Чотиритижневий курс навчання для українських вояків проходить на військовій базі поблизу міста Бургос у Кастрільо-дель-Валь. Наразі завершується третій тиждень. Іспанське тренування є частиною місії військової допомоги Європейського Союзу на підтримку України. Як повідомили у Міністерстві оборони Іспанії, вже наступного тижня до України буде відправлено шість із десяти танків «Леопард два А чотири».
З іншої сторони, якщо ми вийшли на ситуацію, що об'єднана Європа проводить таку, ну, вважайте, реформу, ну, ну, всередині себе, в інтересах України. Та, ми дійшли до того, що Європейський Союз тепер проводить реформу в інтересах України всередині себе і розуміє, що з того, що він може себе витиснути, це максимум один мільйон снарядів, якого нам вистачить, ну, при мінімальному темпі, як зараз, це на три місяці боїв, а якщо нарощувати так, як треба, то це всього-навсього на три тижні боїв. Ну, це просто показує, що, якби, на жаль, у цивілізованого світу зараз, ну, ресурсна база те, що обмеженіша, ніж у диктатурної, які собі можуть дозволити виробництво артилерійських снарядів, ну, значно кращих м, обсягах. Але з другої сторони, ну, у нас те є певна технологічна база, як той невеликий наявний боєкомплект використовувати, ну, більш ефективніше, тому що навіть оця історія з автоматичною системою управління Крапива, історія з тим, що ми постійно стикаємося з тим, що є ще перешкоди, які там заважають ще більше збільшити виробництво безпілотників в строю українського війська, вони якраз про те, що е, наші артилеристи намагаються використовувати за рахунок того, щоб стріляти точніше, витрачати снарядів менше на утилізацію тої ж самої кількості російських окупантів. Тому що, тому що ж давайте ще ж зауважимо один такий специфічний момент. Поки ми говоримо, ну, останні декілька місяців ми говоримо з однієї сторони про те, що снарядів нам об'єктивно не вистачає. З іншої сторони, втрати російської армії об'єктивно ростуть і, як там гарний показник, це мінімум тисяча вбитих російських окупантів за добу. Але ж нюанс в тому, що вісімдесят відсотків знищених окупантів, вісімдесят відсотків техніки припадає саме на артилерію, тобто виходить, ну, паралельно з тим, як загострюється проблема, що нам треба більше боєприпасів, паралельно з тим, українська артилерія збільшує ефективність використання того боєкомплекту, що є. Тому така виходить ситуація доволі своєрідна, якби, ну і якби, врешті-решт, навіть якщо Європейський Союз уже проводить реформу з того, щоб е, в наших інтересах виготовити один мільйон снарядів, то все рівно посилення нашого потенціалу, за що от варто європейським партнерам бути окремо вдячними.
Угу. Ну, от ви знаєте, коли пробуємо аналізувати, покращиться ситуація, чи залишиться такою, як є, чи стане гіршою, треба ж розуміти, від чого ми відштовхуємося і з чим ми порівнюємо. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що через інтенсивність боїв українська армія зараз, як ми розуміємо, змушена щодня витрачати від чотирьох до семи тисяч артилерійських снарядів на день. Ну, якщо прикинути, то в цьому випадку мільйон на наступні дванадцять місяців не виглядає аж е, такою малою кількістю. Правильно я розумію? Тобто, якщо, якщо говорити про наш рівень е, відповіді, артилерійської відповіді на те, що робить Росія, то, в принципі, непогано.
Ну, ну так, воно справді виглядає непогано. Справді можна говорити там в будь-якому випадку, що артилерійських снарядів буде буде мало, можна ще більше і більше. Бо тут, знаєте, можна навести такий цікавий історичний приклад. Виявляється, під час однієї з операцій в Першій світовій війні німці за декілька годин відстріляли по фронту шістдесят кілометрів три з половиною мільйони снарядів.
Угу.
За декілька годин. Три з половиною мільйони снарядів. Ну, тобто є, знаєте, куди рости в плані ведення щільності артилерійського вогню. Просто коли, якщо говорити про те, що, ну, щось може бути, ну, не настільки багато, ну, я, наприклад, особисто відштовхуюсь від оцінки Міноборони України, на якому говориться, що все-таки нам би для того, щоб отримати, ну, просування вперед, треба збільшити інтенсивність артилерійського вогню чотири рази. І це з поправкою все-таки на те, що якби ефективність там прицілювання, ведення розвідки, ефективність використання Б К, ну, все рівно треба в чотири рази більше снарядів. Але з іншої сторони, навіть якщо виходити з того, що Європа це дуже не ставить собі граничну межу, що там лише один мільйон снарядів і все, і більше не чекайте. Ну, Європейський Союз просто вперше в своїй історії намагається виготовляти зброю сумісно. Можливо, в процесі вдасться вийти на більш кращі показники, ну, які, ну, якраз і показуватимуть заодно і кількісне наше переважання по боротьбі проти російських окупантів. Тут справді, як ви слушно кажете, головне розуміти, від чого ми відштовхуємося, і розуміти потенціал, куди воно може вирости.
Пане Іване, ну, відповідно, хотів, щоб ви прокоментували заяву доволі гучну чеського президента Петра Павла. Отже, він заявив, що в Чехії завершується те, що називається ресурсом для передачі Україні. Я не знаю, чи проводив хтось ретельне дослідження того, що є чи чого нема, що лишилося на чеських арсеналах, але в будь-якому разі заява нас всіх доволі сильно здивувала. Так, ну і питання, що, на вашу думку, зараз залишається з реального на європейських складах, відповідно, те, що могло би переїхати до нас, ну і, відповідно, з якою метою чеський президент новообраний міг робити подібну доволі гучну і таку тривожну заяву.
Ну, давайте почнемо тут, мабуть, з особисто, можливої особистої мотивації пана президента Чехії Петра Павла. Тому що він міг робити таку тривожну заяву після того, як провів аудит власних ресурсів, ну, аудит ресурсів власної країни, якби, ну, зрозумів, що Чехія набрала дуже гарний темп по підтримці зброї України, а потім е, нема вже далі за рахунок чого цей темп підтримувати. Тому що, ну, якось за цими всіма подіями у нас, наприклад, забулося, що Чехія стала першою країною НАТО, яка нам постачала танки і Б М П. Там буквально була п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року новина, що Чехія першою відправляє нам Т сімдесят два і Б М П один.
Угу.
Це те, що було офіційно. Неофіційно, до, там, тому ж квітні було поставлено набагато більше. Там мова була про декілька десятків Б М П один, поставку яких до того моменту блокувала Німеччина. Мова була про поставку мінімум там, як мінімум двох десятків систем Р сімдесят «Вампір», покращена така чехословацька версія Б М двадцять один «Град», покращена хоча б за рахунок того, що на чеському «Вампірі» стоїть броньована кабіна, що якби посилює живучість екіпажу. Чехи буквально що весною влітку постачали нам із своїх запасів самохідні гаубиці «Дана». Чехи нам в кооперації з іншими східноєвропейськими країнами теж постачали спочатку, ну, Т сімдесят два, а потім тут же варто пригадати, саме із чеських запасів було взято у вересні дві тисячі двадцять другого року дев'яносто танків Т сімдесят два для модернізації за гроші Сполучених Штатів Америки. Ну і, мабуть, таке найбільш важливо, що варто відзначити, ну Чехія стала першою країною НАТО, яка нам поставила за літо бойові вертольоти. Тут мова про мінімум від двох до чотирьох вертольотів Мі двадцять чотири В з кулеметом в носовій частині замість гармати, які, однак, по російським окупантам дуже активно працюють.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.